Доброго дня. Передаємо автомобіль Volvo V40, їде в нас в Вінницьку область. Ось замовник скаже зараз пару слів, що як він, ну, побачив перший раз автомобіль, яке в нього враження, чи задоволений, незадоволений, і як взагалі происходить весь процес замовлення автомобіля. Кажіть.
Автомобіль дуже хороший. Дякую вам, пане Андрію.
Все сподобалось?
Дуже сподобалося.
Так, хай вам служить.
Все на найвищому рівні.
Хай вам служить.
Так.
Замовляйте в нас наступні автомобілі. Будете нас рекомендувати своїм друзям, родичам.
Звичайно, всім.
Все.
Всім.
Все, бачите, ось таку красуню, дійсно хороший автомобіль, чесно вам скажу, дуже тяжко знайти в такому стані, але ми попалася, в принципі, дуже швидко. Я думаю, що люди будуть їздити, рекомендувати нас всіх своїм сусідам, близьким, родичам і всім рідним. Дякую. Хай вам служить.
Дякую.
До побачення. Да, приїжджайте, будемо жарити.
Свої свині тримаю.
<laughs> О, тим більше.
У нас шашлики постійно є.
На другий раз приїжджайте зі своєю свинею.
Вишняку вам привезу.
Все, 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 все. Щасливо вам.
Ми з кумом любимо по чуть-чуть вишнячка.
Все, до побачення, до побачення. Дякую. Все, щасливої дороги.